Скільки нових слів увійшло в наш побут за останні 2 роки? Пульсоксиметр, сатурація, самоізоляція. Схоже, деяких із цих слів ми вже забули, тому що на зміну їм прийшли Байрактар, Хаймарс і повітряна тривога. Я заходжу в один магазин, і там стоїть табличка приклеєна на дверях. Без маски не обслуговуємо. А біля неї поряд інша. Під час повітряної тривоги магазин не працює. І напрошується питання, а третя якась буде? А скільки українських міст ми для себе відкрили за останні півроку, в яких ми ніколи не були? Але тепер ми добре знаємо, де вони знаходяться. Аж тепер ми розуміємо, якими щасливими ми насправді були тоді, коли не знали всіх цих слів і не переживали, що вони означають. А чим збагатиться наш словник найближчим часом? А які фотографії ми зробимо до кінця року? Яку історію життя ми будемо згадувати як страшний сон, що вже минув? А яку із них захочемо повторити? Можна безкінечно думати, що буде завтра, здогадуватись, читати, прогнозувати. Безперечно, про це треба теж задумуватися. Але сьогодні ми робимо з вами коротку зупинку для того, щоб подумати про те, а що уже минуло. Щоб подивитися назад, який шлях ми уже з вами пройшли, і подякувати за нього Богу. А що там, оглянувшись назад? Там кожного своя історія, здебільшого переповнена страхами, переживаннями. Але у всіх цих історіях ми неодмінно помітимо якийсь промінь надії, який з'являвся у нас. Ми помітимо, що Бог допомагав нам пройти всі ці складні історії, і тепер ми вже аж тут. І тому ми за це хочемо сьогодні подякувати Богу. Мудрий Соломон записав у своїй книзі так. І якщо якій людині Бог дав багатство і майно, і дав їй владу користуватися ними, то це дар Божий. Багатство, майно. Всі прагнуть достатку. Я не кажу, що це ненормально. Гірше, коли людина не хоче нічого виправляти. Їй зручно жити в своєму болоті, і вона інших туди тягне.
Але всі прагнуть багатства, майна. І, здавалося б, є для цього всі механізми. Яку професію обрати, як правильно вкладати гроші, як їх зберігати, коли купляти, кому продавати. Цього всього можна навчитися. Залишається єдине, і воно не залежить від нас – можливість ним розпоряджатись. І ви знаєте, звідки це приходить? Це не що інше, як дар Божий. Ти можеш заробити. Ти можеш краще зробити, ніж я це зроблю. Але чи зможеш розпоряджатися, ні ти, ні я не вирішуємо. Бог ось хто дає цей безцінний дарунок. Коли б запитати, що краще? Мати багатство і майно, але не мати можливості ним розпоряджатися? Чи краще мати те, що маєш, і все ж таки розпоряджатись ним? Відповідь очевидна. Але Соломон у своїх роздумах продовжує спостереження і пише так. Є зло, яке я бачив під сонцем. І воно часто буває між людьми. Бог дає людині багатство, і майно, і славу. І немає для душі її нестачі ні в чому, чого б не пожадала вона. Але Бог не дає їй користуватися цим, а користується тим чужа людина. Це суєта і тяжка недуга. Такого мудрого, як Соломон, не було, немає і не буде. Ну, так сказав про нього Бог. Серед людей немає подібного, хто володів би такою великою мудрістю. І ось він зі всіма знаннями, з усім розумінням, з величезною мудрістю, даною від Бога, дивиться на життя і каже, оцього я зрозуміти не можу. Це просто для мене мука, суєта, тяжкий недух. Я не можу цього пояснити. Для себе, комусь тим більше. Чому так буває, що Бог дає і багатство, і майно, і, здавалося б, мало б бути продовження, коли ти будеш ним користуватись, але Бог чомусь не дає. Ти здобував, а користується інший. Ой, як зараз болісно дивитися на ті будинки, які зруйновані. Ними так ніхто й не скористався. Люди будували, відкладали всі гроші на те, щоб нарешті зробити ремонт. І там зараз живе кусок російського снаряда, а перед цим ще був російський окупант. Трошки пожив, насмітив, покинув і пішов далі. І ти думаєш, Боже, за що? Ну чого така несправедливість? Боже, нащо ти так зробив? Що ти даєш людині можливість заробити, даєш розум його збудувати, вкласти, а не даєш можливості цим користуватись.
Соломон теж не знайшов відповіді. І в мене її немає. Так і хочеться запитати: Боже, чому ти так несправедливо чиниш? Чому ти так допускаєш? Схоже на це відповіді ми не знайдемо. Тому що питання дуже важке і питання до Бога. Бог має відповідати. Давайте ми задамо інше питання, на яке ми маємо відповісти. Чому ми такі, що Божий дар помічаємо лише тоді, коли втрачаємо? Ще раз повторю, чому стається так, що ми Божий дар помічаємо тільки тоді, коли його втрачаємо? Погляньте навкруги, скільки людей поряд з нами мають, живуть, користуються і навіть не підозрюють, що це дар Божий. А скільки з нас маємо, здобули, користуємось, а Бог до цієї історії ніби не причетний. Нам властиво оцінити дар в повній його мірі тільки тоді, коли ми його втрачаємо. Чи то життя наших близьких і рідних, друзів, знайомих. Ти думаєш, чого, коли була можливість подзвонити, я йому не дзвонив? А зараз вже трубку ніхто не підніме. Чого, коли я міг допомогти, коли в нього була скрута, я цього не зробив? А зараз вже й нема кому допомогти. Чому, коли він хворів, я його не провідав? І цих питань безліч. Чому, чому? Ми оцінюємо дар тоді, коли його втрачуємо. Є ще один Божий дар, який, на жаль, людина не може оцінити, тому що не знає його ціни. Вона ніколи сама такої ціни не платила. Втім, якщо вона його втратить, тільки тоді буде в повній мірі цей дарунок оцінений. На жаль, буде пізно. Послухайте, як написано в посланні до римлян. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – це вічне життя у Христі Ісусі. Схоже, що перший дар, про який ми говорили, здобувати майно, багатство і ним користуватись, ми би більш охоче приймали. Втім, Бога є ще інший дарунок. Він каже, що заплата за твої гріхи і за мої – це смерть. Ти маєш померти за свої гріхи. Але в мене є для тебе інша альтернатива. Є вічне життя в Ісусі Христі. Дар Божий – це вічне життя у Ісусі Христі. Чому цей дар пов'язаний саме з Ісусом Христом? Тому що написано так, що Бог доводить до нас свою любов тим, що Ісус помер за нас, коли ми були ще грішними. Ось він цей дар, який Бог зробив. Так Бог полюбив світ, що віддав.
Ми не просили, ми не заслуговували, але Бог просто віддав. Дав нам дарунок свого Сина Ісуса Христа. І Він помер за наші гріхи, щоб ви і я мали вічне життя. Бог дає дар, але не всі спішать його прийняти. Що ж потрібно зробити з цим дарунком? Написано так. Це написав я вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в Сина Божого, маєте вічне життя. Хто має Сина Божого, той має життя. А хто не має Божого Сина, той не має життя. Бог нам дає величезний дарунок. Це свого Сина, який помер за нас, щоб ми з вами мали життя вічне.